Тариф на воду є сталим, але зростає дуже серйозно ціна на електричну енергію.
Люди не потягнуть фізично зростання комунальної послуги.
Це дуже погано, якщо будуть графіки, і дуже погано.
Не розумію, чому ми не повинні страждати.
Споживачі «Полтававодоканалу» можуть отримувати воду за графіками, оскільки підприємство заборгувало обленерго 50 мільйонів гривень вже цього року та має 45 мільйонів податкового боргу за попередні 10 років. Є кілька варіантів вирішення проблеми, але якщо вони не спрацюють, водоканал вимушений буде постачати воду за графіками. Питання планують розглянути на державному рівні. Чи будуть люди з водою та які саме шляхи вирішення пропонує обласна рада? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання, а ви поки підпишіться на канал.
12 травня Полтававодоканал вона окреслювала таку як прикордонну дату, коли можливо вже перехід на графіки. Але з розумінням до цього поставилося і Полтава Теплоенерго, наше підприємство, яке чи вже, чи от найближчий час вона компенсує або зробить авансні платежі водоканалу, тому що вона постачає воду, і таким чином ще один місяць буде фінансово у нас, так би мовити, закритий з точки зору фінансування.
Цього тижня журналістів зібрали на брифінгу у зв'язку із ситуацією, яка склалася на підприємстві «Полтававодоканал», що може чекати споживачів води з 1 червня цього року. Це постачання води за графіками. Причина – майже 100 мільйонна заборгованість перед обленерго.
Відповідно до того, як діє зараз регулятор, а у нас регулятор є НКРЕКП, тариф не змінювався вже декілька років. Тобто тариф на воду є сталим, але зростає дуже серйозно ціна на електричну енергію. Вона закладена в рамках більше 6 гривень за кіловат, але ринкова ціна є майже в два рази більше. Таким чином виник цей розрив в тарифах за електроенергію, і підприємство змушене шукати щомісяця близько 20 мільйонів гривень компенсації виключно за електричну енергію. Зараз навіть не говориться про капітальний ремонт мереж в Полтаві та інших громадах.
Отже, маємо наступну ситуацію. В Україні діє мораторій на підняття тарифів на комунальні послуги для населення. Але на практиці він, як виявилось, стосується не усіх. Так, з 1 червня 2024-го вдвічі зріс тариф на електроенергію.
Порівняти з минулим роком вартість електроенергії зросла на 70%, а тариф не міняли з 2022 року. Якщо порівнювати 22-25 рік, а вартість електроенергії зросла більше ніж на 100%.
Цих коштів немає. І як би ми не хотіли, щоб знайшли їх в місцевому бюджеті, там, в обласному бюджеті, коштів цих не вистачає.
Цьогоріч Полтававодоканал вже заборгував обленерго 50 мільйонів гривень. Також підприємство має 45 мільйонів податкового боргу, який утворився протягом 10 років. На брифінгу окреслили кілька варіантів вирішення проблеми, аби не допустити водопостачання за графіком. Можна підвищити тариф на воду для населення. Це може зробити або НКРЕКП, або передати цю функцію місцевому самоврядуванню. Також держава щорічно може компенсувати різницю в тарифах. Як один із варіантів розглядають державну субвенцію, яка покриє повну суму боргу. А ще можна ввести пільгову ціну на електроенергію для водоканалів. І останній варіант – сплата 4% податку на доходи фізичних осіб громадами, які обслуговує Полтававодоканал.
І, як на мене, одним із елементів участі держави це якраз 4% ПДФО, які закладені в місцеві бюджети. Ну, якщо говорити сухими цифрами, це там близько 180 мільйонів гривень, які є тільки в бюджеті Полтави, і близько там 40-45 мільйонів це бюджети інших органів місцевого самоврядування, в які входить ті громади, де надаються послуги Полтаваоблводоканал.
Але, по-перше, немає наслідків для тих, хто цього буде робити. Тобто, якщо, наприклад, якась громада не хоче цього виконувати, ці функції, то наслідків для неї, для цієї громади немає. Ми вийшли на ситуацію, коли громади під тією чи іншою історією, прикладом, вони не бажають сплачувати кошти за цю компенсацію або в вигляді якогось перерахування за електричну енергію.
Полтава заявила, що водоканал – обласне комунальне підприємство і міська рада не має важелів впливу. Катерина Ямщикова у соцмережах зазначила, що місто готове взяти Полтававодоканал на баланс і в подальшому нести відповідальність та відновлювати його. Та поки ніхто нічого нікому не віддає, бо обслуговує підприємство кілька громад.
Так, вперше за багато років водоканал перевів податки в Полтаву. І ми в повному обсязі їх перераховуємо на Полтававодоканал для усунення аварійних ситуацій на території громади. Лише минулого місяця 17,4 мільйони.
Як розповів експерт Олег Попенко, подібна ситуація з водоканалами у 5-7 регіонах. Одним з таких є, зокрема, Рівненщина. Суспільному виконувач обов'язків Рівнеоблводоканалу Андрій Грухаль розповів, що вони вбачають лише один варіант – підвищення тарифів для населення. Нині борг Рівненського водоканалу за електроенергію лише за перший квартал цього року становить 57 мільйонів гривень.
Ми намагаємося донести до наших колег, до керівництва держави, що проблема є важкою. Скажу, що вона не унікальна для Полтавської області.
Що ми маємо у підсумку? Через цю різницю в тарифах лише за перший квартал водоканал накопичив борг за споживання електроенергії у півсотні мільйонів гривень. Вже у червні підприємству нічим буде розраховуватись з обленерго. Відповідно, під питанням водопостачання для споживачів. Або ж люди отримуватимуть воду за графіком.
Ну, будемо готуватися, ну не бажано, звісно, в такий час, в зв'язку з тим, що попереду літо, спека. Не хочеться, щоб ми залишились без води. Це ж не просто без води, це ж каналізація не буде працювати. Незручно, не хочеться. Тим паче, що наша родина за все платить вчасно. У мене мама пенсіонерка теж платить вчасно. Я не розумію, чому ми не повинні страждати.
Люди нервують. Нервують. У нас в будинку є тяжкохворі люди, лежачі. Тим людям, хто за ними доглядає, їм постійно потрібна ж вода. Є маленькі діти. Не дуже готові. Ну, якщо виникне така ситуація, куди діватися?
Щодо підвищення тарифу, то у Полтаві цей варіант відкидають.
Споживач комунальних послуг, він біднішає. Війна і на них також впливає. Люди не потягнуть фізично зростання комунальної послуги. Зростають борги за комунальні послуги. Загальні борги населення за послуги тільки водоканалів більше 20 мільярдів гривень. При тому борги водоканалів за електроенергію, останні цифри, які публікували, близько 13 мільярдів гривень. Тобто це величезна комплексна проблема, яка існує.
У нас в домі живуть люди з вадами слуху, да? Декілька таких пенсіонерів. І я знаю, що вони взагалі от в туалеті змивають раз в день, щоб економити воду. Тобто люди не готові, ну пенсія 3 тисячі. Вони не знають, к чому готуватися, чи кусок хліба покупати і пачку масла, чи за воду платити. Люди дуже економять. Мені буває так, що ну, приносять квитанції, ну, так оставляють біля дверей вхідних, да, і я розкидаю по ящикам. Я так буває гляну, у людей дуже маленьке потреблення води. Десь 2 куба, 3 куба, це для людей потолок. Тобто отак вода, щоб як раніше лилася, не лється взагалі.
Я пенсіонер уже, як говориться, поэтому, ну, субсидій немає, як то кажуть. Поэтому для мене це буде чувствительно і дуже. Та може, хай би вже кращий графік, хоч, ну, ціна піднімання, це ж надовго, розумієте. І кінця немає цьому.
А ви як вважаєте, хто має платити за різницю в тарифах – споживачі, громади чи держава? У Полтавському мікрорайоні Браїлки відкрили відремонтоване укриття в одному із професійних училищ. У червні минулого року воно постраждало від обстрілу. Ремонт зробили у рамках українсько-швейцарського проєкту за 4,5 мільйони гривень. Ним можуть користуватися не лише студенти та викладачі, а й місцеві жителі.
З початку повномасштабного вторгнення то діти в основному займалися вдома. Через те, що не було умов належних. Тут, значить, будуть проводити уроки теоретичного навчання, а виробниче навчання ми будемо проводити у нашій майстерні. Тут раніше був спортивний клуб. Займалися там карате, боксом. Чергове є тут У корпусі, і він, у нього ключі, під час тривоги він йде, відкриває укриття, і сюди можуть спускатися мешканці, які неподалік, ну, живуть рядом.
We are now focusing on 10 cities, building 9 underground shelters, which are located mainly in the frontline region, like Kharkov, Zaporozhye, Odessa, Chernihiv, and even Poltava. So we are now working on 9 shelters. We have already finished 6, and we should be completing all of them.
В укритті замінили мережі водопостачання та каналізації, зробили систему вентиляції та опалення, інтернет та пожежну сигналізацію, оновили електромережу, санвузли, замінили підлогу, двері та закупили нові меблі, облаштували укриття і мобільним інклюзивним підйомником.
Коляска під'їжджає, стає колесами на задні опори. Зверху у нас є регулювання по висоті самої коляски з спинки, щоб зафіксувати саму коляску, і ремнем безпеки, щоб саму людину зафіксувати, щоб він не впав. Сам пристрій спускається по ступеньках дуже легко.
Укриття розраховане на майже 100 людей, якщо йдеться про навчальний процес, а загалом на 250 осіб. Як вам інклюзивне укриття? Пишіть в коментарях, чи вже бачили такі. У тому ж мікрорайоні у місцевому парку відкрили алею пам'яті трьом загиблим дітям під час обстрілу 1 лютого цього року. Там встановили табличку з їхніми іменами та віршем присвятою. Кілька слів на табличці японською.
Моя внучка почала самостійно изучать китайську мову. Коли я у нее спитав, це ж дуже важко, там 900 іерогліфів. Вона говорить, для мене, дідуля, це не важко, тому що я, говорить, творча людина. Тому я прийняв рішення на табличці написати японською мовою «це дерево», так як японська і китайська почти, ну, иероглифы одинаковые.
Дев'ятирічна Софія Яворська, 12-річна Діана та 7-річний Даніїл Запішні були учнями 13-го ліцею.
Мы начали организацию со школы вместе с учителями. Учителька 13-й школы Степаненко написала цей вірш. Совместными усилиями изготовили такую табличку памяти. Директор сделал нам таблички безкоштовно. Я изготовил стоечку эту, все. Мы с друзьями приехали и все это организовали.
Діана була моєю ученицею, вона була моєю дитиною, вони всі мої діти, вони мої первістки. І кожен з них займає, ну, якусь частинку мого життя. І, ну, разом з Діаною пішла якась частинка мене. Вона була чудовою дівчиною, вона була ні в чому не винною. Дуже шкода, що ми втрачаємо дітей. Хай хоч в думках, але вона з нами завжди.
У Полтаві завершили повністю демонтаж пам'ятника на місці відпочинку Петра І. Цим займалися комунальники, музейники та архітектори. Прибрали саму скульптурну композицію та постамент, на якому вона була розташована. Розпочали демонтаж 2 травня. Надалі триватимуть роботи з документування та дослідження демонтованих елементів пам'ятника. Для цих робіт залучатимуть також реставраторів та інших фахівців.
Подальшу долю визначатимуть. Монументу майже 180 років. Усі демонтовані частини та цеглу передали до музею «Поле Полтавської битви», де конструкції зберігатимуться в спеціальному приміщенні. Напишіть в коментарях, чи встановлюватимуть на цьому місці новий пам'ятник, як гадаєте, і який саме. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону. Ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.